Друзі, всім привіт! Якщо ви полюбляєте м'ясо, яке просто тане у роті, то цей рецепт для вас. Сьогодні готуємо тушковану картоплю з м'яском у духовці. Як бачите, воно просто розділяється на волокна. Рекомендую обов'язково кожному приготувати, це дуже смачно. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідно м'ясо свинини. Я його нарізала ось такими більшими шматочками, як на шашлик. Інколи я готую з домашньої курки, теж виходить дуже смачно і м'яско розділяється на волокна. Спочатку нам потрібно його замаринувати. Додаємо трішки солі, небагато, чорний мелений перець, приправу до шашлику, вона у мене з сіллю, тому солі я багато не додавала. І соєвий соус, він теж солоний, тому солі, ще раз кажу, багато не давайте. І майонез. Зараз все ретельно перемішуємо. М'ясо у мене домашнє, не ге ем о, тому для нього необхідно більше часу для маринування. Я накриваю його харчовою плівкою і ставлю в холодильник на одну ніч. У мене минула ніч, я почистила картоплю і нарізала її у довільній формі більшими ось такими кусочками. Сюди ж додаємо моркву та цибулю. Можна теж у будь-якій зручній для вас формі її стерти чи порізати. Вливаємо соняшникову олію без запаху, приправу до картоплі, паприку та сіль. Сіль додаємо за своїм смаком. І перемішуємо все. Каструльку беру більшу, щоб зручно все було перемістити, вимішати і щоб краще запікалося. Замариноване м'ясо я теж ще раз перемішую, дістала його тільки що з холодильника, тому воно ось таке поприлипало одне до одного. Перемішуємо і викладаємо поверх картоплі або ж перемішуємо разом з картоплею, як уже вам зручніше. Якщо будете викладати поверх картоплі, майте на увазі, що воно буде більш таке е, зарум'янене.
Додаємо ще лавровий лист для гарного аромату. І дно каструлі покриваємо водою. Можна брати теплу або ж гарячу. Накриваємо кришечкою і ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дві з половиною — три години. Орієнтуйтесь на свою духовку. Картопелька спечена, як бачите, м'яско дуже гарно підрумянилось і на вигляд як шашлички. Воно дуже ніжне, розривається на волокна. Зараз вам це покажу. Ось подивіться, воно просто ідеальне. Картопелька теж дуже ніжна. Рекомендую обов'язково спробувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.